Випадок, що трапився наприкінці 2015-го у Рівненській обласній лікарні, наробив чимало галасу. На руках у батьків помер п'ятирічний хлопчик. Дитину можна було врятувати, впевнені близькі. Вони досі вимагають, аби винних покарали.
Сьогодні наш Миколка, а завтра чиясь друга буде дитина. Це байдуже, страшна байдужість і безвідповідальність. І впевнена в своїй безвідповідальності людина.
А ця родина ледь встигла вирвати дитину від непрофесійних лікарів з Здолбунівської районної лікарні.
3 дня нас лікували від отруєння, не роблячи ніяких толком аналізів. Коли він повзав від болю по ліжку, нам тільки кололи ножку і все.
Дякувати Богу, малюк вижив, його порятували в іншому медзакладі, але на все життя Лук'янчик залишився інвалідом, хоча цього можна було би уникнути.
Дитину,
Я хотів би, щоб все-таки лікарі, можливо, підвищували свою кваліфікацію, там, можливо, якісь там додаткові курси там, чи ще щось, щоб в подальшому не було таких помилок.
Правоохоронці навіть справу порушили проти лікаря-інфекціоніста. Втім, минув рік і її просто закрили за нестачею доказів. У ЗМІ усе частіше повідомляють про смерть пацієнтів через невчасно або непрофесійно надану допомогу.
Мама підійшла до чоловіка, поцілувала його в лоб, кричить, чого він такий холодний, рятуйте мою дитину, чого ви нічого не робите.
Чоловік цієї жінки також помер, його не врятували після травми на мотоциклі. Не змогли чи не захотіли, вже не з'ясуєш. Та ніхто особливо й не береться. А майже усі лікарі, що ставали фігурантами скандальних трагічних випадків, продовжують працювати і будувати медичну кар'єру. Сьогодні у розслідуванні «Народного контролю» ціна медичної кар'єри – дитяча смерть.
Я тоді була в палаті, яке вже Миколка помирав. Цей Думановський старший прийшов, навіть і не підійшов до дитини.
Хто винен у підробці документів?
Там нема жодного кваліфікованого педіатра.
Листопад 2015-го. У Рівненській лікарні скандал. Померла п'ятирічна дитина.
Я взяв дитя на руки, дивлюсь, дитя не то. Все, дитина вже не, ну, Не говорила толком.
Малого госпіталізували з підозрою на апендицит, втім уточнювати, що з дитиною, та проводити бодай якусь діагностику черговий лікар чомусь не став. Кажуть, лише один раз оглянув і зник.
Вона робить укол, а він вже не реагує на той укол. І каже, о, у вас сип, сип там якась. Сказала, я дитя взяв на руки після того уколу, дивлюсь, дитя вже не те.
Дитині ставало дедалі гірше, а медики немов не помічали цього.
Кажу, вибачте, в мене дитя помирає. Кажу, в мене дитя помирає, а ви нічого не робите. Чекайте, в нас планьорка.
А далі немов у страшному кіно, поки у медиків планьорка, дитина вмирає на руках у батька.
Я тоді була в палаті, як вже Миколка помирав. Цей Думановський старший пішов, навіть і не підійшов до дитини, тільки почав вже, щоб дитину в реанімацію вести. З реанімації нікого не було.
Тієї ночі на чергуванні був Костянтин Думановський, тодішній завідувач відділенням планової хірургії, куди і поступив хлопчик. Зрозуміло, що лікар не знайшов бодай якихось слів на своє виправдання.
Я вам кажу, що я зараз і не маю, ну, такого, чесно кажучи, психоемоційне перенавантаження надзвичайно високе, я зараз не можу спілкуватися.
Батьки переконані, втратили сина, бо медики банально чекали, що їх задобрять грошима.
Мене тільки спитали, а де ви ким ви працюєте? Кажу, охоронник, простий охранник. Зразу отаке о, ніхто ти.
Шоковані та убиті горем Антонюки вимагають справедливого покарання винних у смерті дитини. Головний лікар пообіцяв службове розслідування.
Ну, поки що ми зупинилися про дисциплінарне стягнення. У нас з сьогоднішнього дня працює ще прокуратура. І події можуть розвиватися по-різному.
До рук журналістів потрапляє аудіозапис з комісії лікарів, яка вивчає питання.
Прийшли в ординаторську, напівлежачий доктор телефоном присвітив і записав, що треба вести анальгін з димедролом. Це сьогодні.
Що телефоном присвітив?
Листок призначень, світло не світилося в ординаторській. Що будемо таке ще розказувати на камеру чи комусь?
Ми таке не будемо.
Публічно провину Думановського ніхто із медперсоналу підтвердити не наважився. Воно і зрозуміло, адже, як з'ясував народний контроль, молодий лікар із професійної династії.
Для доведення вини в діях медичного працівника слід встановлювати правильність та своєчасність проведення анамнезу, огляду та діагностики стану хворого відповідно до положення щодо надання медичної допомоги хворому. З метою визначення дефекту надання медичної послуги, а також причинно-наслідкового зв'язку між діями медичного працівника та наслідками, доцільно залучити спеціаліста-медика, який має бути залучений як спеціаліст в кримінальному провадженні.
У своїх 30 Костянтин Думановський вже завідуючий відділенням дитячої хірургії, куди і поступив Миколка Антонюк.
Січень 2016-го. За результатами однієї з місцевих експертиз рівненського медика Думановського виправдовують у тому ж таки обласному управлінні охорони здоров'я.
Питання було в запиті таке: чи є причинно-наслідковий зв'язок між діями чи бездіяльністю лікарів комунального закладу роду та настанням смерті Антонюка?
Такі висновки експертів неабияк обурили громадськість. Активісти вийшли з акцією протесту під назвою «Карантин безкарності».
Там нема жодного кваліфікованого педіатра.
Давайте дослухаємо, а потім, якщо можна, я прокоментую свою медичну точку зору.
Вислухайте сюди. Коли ця комісія була створена?
Люди переконані, лікарі прикривають свого колегу і усіляко перешкоджають встановленню справжньої причини смерті хлопчика.
Перша причина смерті – це було ГРВІ. Друга причина смерті – це хвороба Крона. Так само від медиків ми чули думку туберкульоз. Так само в цій довідці вказано, що в дитині ще є ознаки цього гепатиту, край рідкого.
Втім, відповіді немає. Родина Антонюків у відчаї.
Скільки вже тих грошей треба? Ви задумайтеся, ну кінець кінцями, шановні врачі. Ви якщо врачі, то вже хоч будьте врачами.
А тим часом на гарячу лінію народного контролю приходить скарга. У Рівненському обласному клінічному лікувально-діагностичному центрі медперсонал наловчився заробляти ліву копійку в обхід державній касі.
У мене було направлення від лікаря. Підійшла до мене по дорозі так жіночка, яка продає газети, і запитала мене, чи по якому питанню взагалі, що я шукаю. Ну, відповіла, УЗІ хочу пройти. Ну, і, значить, було питання до мене зустрічного характеру, що можна це зробити набагато швидше, можна домовитися з лікарем і зберегти свій час.
Журналісти народного контролю вирушають на діагностику, аби переконатися, чи справді діє ця схема у медзакладі. Звертаємося до продавчині газет.
Ідіть в 705 кабінет, сьомий етаж. А я перезвоню, щоб медсестричка вас визвала.
І справді спрацьовує.
Заходьте, давайте швиденько глянемо.
У кабінеті ультразвуку проходимо процедуру і викладаємо за неї сотню прямо там. Отже, ціна за процедуру УЗД однакова – 100 гривень, що в касу, що в кишеню лікарю, яка вочевидь ділиться із люб'язною газетяркою, про що ми і повідомили керівника закладу. Той був щиро обурений схемою колег і пообіцяв розібратися.
На звернення активістів від народного контролю ми створили робочу групу по розслідуванню даного інциденту. Саме такий короткий термін дані питання будуть розглянуті. Я думаю, що вже буквально 2-3 дні у нас буде це все напрацьовано.
Далі у нашій програмі: чи відповість лікар Думановський за смерть Миколки Антонюка? Та й чи досі у діагностичному центрі збирають ліву касу?
Січень 2016-го. Міністерська комісія таки визнає, лікар не надав дитині вчасної допомоги.
Комісія була об'єктивною, на нашу думку. Всі одноголосно члени комісії визнали, що хлопчику надавалася не та допомога, яка потрібна була.
Думановському виносять підозру у скоєнні злочину, невиконання медичним працівником своїх обов'язків, що призвело до тяжких наслідків.
Долучення такої великої кількості людей не дало можливості зам'яти цю справу. Сподіваємося, що логічне і справедливе завершення в цій справі все-таки на цей раз буде.
Після нашого експерименту у діагностичному центрі Рівного минуло кілька місяців. Чи підторговують досі там процедурами з-під прилавку, з'ясовуємо за тією ж схемою. Колишньої газетярки, що підробляла рекламним агентом кабінету діагностики, ми вже не побачили. Ідемо далі, відразу до кабінету УЗД.
Направлення не маєте?
Ні, то я так вирішила перевірити все-таки.
Лягайте.
Пацієнтка, вона ж активістка народного контролю, нарешті цікавиться, скільки ж має заплатити за таке задоволення.
А ви знизу що не оплачували?
А мені не казали <laughs> нічого.
Підете туди, там запитаєте.
Туди, де брала талончик?
Угу.
В реєстратурі ми також не заплатили жодної копійки. Тож народний контроль і далі слідкуватиме, аби у наших медзакладах лікували, а не обкрадали лікарню та хворих. А за здоров'я пацієнтів відповідали кваліфіковані, а не псевдоспеціалісти.